Вітаю! В першу чергу хочу подякувати всім, хто взяв участь у нашому невеличкому опитуванні стосовно осіннього читацького сезону. Якщо ви бачили, там, принаймні я от на днях зайшов, було 134 голоси. І очікувано доволі виграла наукова фантастика з відчутним відривом. 40% вона набрала, там найближче, здається, 27 було, 22. От. Тож, як і попередній раз, коли в мене був сезон осінній, я не пам'ятаю, який це рік був, на жаль. Так чи інакше, в цьому році також буде наукова фантастика. Це кльово. Я думаю, що на наступний сезон ми наукову фантастику не включатимемо в список, просто щоб дати можливість якійсь іншій темі, але тим не менше радий, що це буде мій улюблений жанр, тому що завжди приємно увірватися, почитати, особливо прохолодними осінніми днями за чашкою чаю, десь почитати наукової фантастики. Це завжди кльовий досвід, і я дуже люблю робити і, в принципі, завжди маю і настрій восени саме близько туди кудись, в сайфай. Отож, подякую вам, тема обрана, наукова фантастика. Книжки я казав, які у нас будуть. От, Експансія, Гіперіон, подальше продовження, так, і Ехопраксія. Це три основні, але оскільки на той час, як я створював це опитування, вже почав читати книжку спонтанно, не знаючи, що як будуть результати, а читав я Кантику для Лейбовіца Волтера Міллера молодшого. От. А вона також, як виявилось, в принципі, я знав, що вона наукова фантастика, хоча не зовсім уявляв, про що воно як буде. Тим не менш, фактично виходить це як такий вступ в цей читацький сезон наукової фантастики. Оцей Волтер Міллер у мене зайшов Кантика для Лейбовіца, яка почалася ще влітку, але от тепер восени якраз вона і заходить.
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ
Тож, починаю з неї, фактично, є така нульова книга, яку ми не обговорювали, але яку я спонтанно витягнув і вже дочитав. А Кантика для Лейбовіца – це наукова фантастика, яка доволі оригінально написана. І коли я її брав в руки, не мав ніякого уявлення, що це буде, тому що бачу, ось тут навіть з обкладинки видно, мене обкладинка навіть вводила в такий цікавий ступор, тому що і назва Кантика незрозуміла, і хрест та християнський, тобто разом з тут фактично символ, да, зображує атомні орбіталі і хрест християнський. Як це поєднати? Було цікаво. Ось, і взявся її, власне, з тих міркувань, якраз, що взагалі не уявляв, думаю, не дуже велика книга, взагалі не маю уявлення, цікаво спробувати. От, залишився задоволений нею, хоча вона доволі оригінальна, і в мене досі відчуття, що я не до кінця її вкурив і відчув. Справді дуже оригінально автор це подає. Вона складається з трьох частин. Фактично це постапокаліптичний світ, 26 століття після ядерної війни. Я не буду сильно спойлерити, просто загальний сеттинг там, щоб було розуміння, якщо ви не читали, про що воно взагалі. Власне, Описує автор життя монастиря, який ордену фактично, ордену святого Лейбовіца, який опікується знаннями, який намагається зберегти знання, тому що після ядерної війни було дуже багато чого втрачено, фактично дійшли до етапу безграмотності, і от, власне, для того, щоб пронести через ці знов-таки новітні темні часи інформацію і знання попередньої, можна сказати, цивілізації, от вони цей орден працюють, запам'ятовують, записують, бережуть книги, бережуть цю інформацію. От, власне, життя цього ордену описано в трьох частинах, відповідно, дуже сильно рознесених там майже на 1500 років, рознесених в часі. Да? Тобто там перша частина, здається, прямо по 26 століття або трошки з погодя, і потім далі, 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 як от воно ситуація це розвивається. Знов таки не буду деталі розказувати, тому що це заспойлерить сюжет. Не хотів би цього зараз робити, принаймні, поки ми не розбираємо прямо супер детально цю книгу. Читати її було цікаво, і в ній дуже багато несподіваних елементів, які привертають до себе увагу. Зокрема, наприклад, доволі сильний ухил в релігійність. Видно, відчувається дуже релігійність самого автора. І якщо почитати біографію його трошечки, там коротко, буквально навіть в Вікіпедії достатньо, то Волтер Міллер молодший, він брав участь у Другій світовій війні, після якої фактично, як пишуть, отримав дуже сильний ПТСР, да, посттравматичний синдром, і подався в католицизм. От, і оцей от те, що він, той факт, що він, скажімо так, пірнув в католицизм, дуже сильно відчувається в цій книзі. І воно в певний спосіб, тому що в мене ставлення до релігії таке, ну, неоднозначне, але все одно це додає цій книзі оригінальності, тому що автор реально показує ситуацію дискусійною і подекуди ставить перед читачем цікаві морально-етичні проблеми і дилеми. От, тому що тут фактично цей орден, який несе інформацію, да, через покоління, він фактично як релігійний орден виглядає. І з одного боку це ніби як релігія, що не стосується безпосередньо збереження раціонального знання, да, як правило, зазвичай. З іншого боку, цей орден реально безпосередньо опікується збереженням раціонального знання, яке потім застосовується не завжди в хорошому ключі. І це теж тут підкреслюється, коли вводяться постаті науковців, які прибувають в цей орден. І це теж дуже цікавий елемент оцієї дилеми і релігійності автора, яка проступає в цій книзі, коли прибуває науковець з митрополії, і от у них якісь цікаві такі морально-етичні дискусії з абатом виникають. На цьому ґрунті, ну, просто цікаво поспостерігати за цим всім. І, зокрема, цікаво, автор. Часто у мене було відчуття, що займає саме сторону абата релігійного, протиставляючи себе неетичним науковцям, які своїми руками допомагають, скажімо так, поганим людям вести цивілізацію знов-таки до чергової кризи і до великих проблем. Зокрема, взагалі, стосовно теми релігійності, все це аббатство, яке тут описане, наскільки пишуть загалом в джерелах, автору доводилося брати участь в бомбьожках цього аббатства, яке було прообразом для цієї книги. Ось він служив на бомбардувальнику під час Другої світової, як там пишуть, електриком, здається, і телеграфістом.
От, і вони виконували багато місій над Італією. І от, власне, частина цих місій була присвячена тому, щоб вибити якоби ворога з території аббатства старого. Суть в тому, що да, воно було саме прообразом, от на нього це сильно дуже вплинуло в драматичному ключі. І він, власне, цю історію драми фактично тут і відображує в такий от спосіб. Драми людей і монастиря старого, який стояв століттями, який знищується за мов доволі локального, хоча ні, не локального, глобального конфлікту, але дуже обмеженого в часі. Да, Друга світова війна при всій її катастрофічності, вона була обмежена в часі. Там 7 років, грубо кажучи, вона відбувалася, там, може, трохи більше, залежно від того, яким чином рахувати. І аббатство, яке цілими століттями стоїть, от воно знищується. Да? Трошечки перегукується в цьому моменті, можливо, з Куртом Воннегутом, який теж описував бомбардування Дрездена, от, в своєрідний спосіб, подаючи як наукову фантастику свого роду. Ось, бачите, таке от цікаве опрацювання з якогось травматичного дуже військового досвіду в фантастиці, що, здавалося б, військовий досвід і такі от травми і драми часто описуються в художній літературі звичайній, ну це теж художнє, зрозуміло. Але більше в романах якихось історичних, в чомусь більш звичному, а наукова фантастика не так часто пережовує ці теми, але тут от якраз той випадок. Це теж, до речі, роблять цю книгу доволі оригінальною. Сам Волтер Міллер, як я вже казав, пройшов Другу світову, і, власне, ця книга – це єдиний його виданий при житті роман. Ось, в основному він писав коротку прозу, і він отримав два Гюго. Одну Гюго в 61-му році за оцю книгу, і, здається, в 55-му році він отримав Гюго за якесь коротке оповідання. Художник сцени, якщо я не помиляюсь. Ось, тож цей роман був доволі тепло прийнятий критиками і читачами. І ось тут мені цікаво, що я, наприклад, не відчув за ними такої потужності, щоб прям справді мене пройняло, не відчув, але вірю, що на той час книга могла читатись значно актуальніше і дуже близько до контексту, в якому жив світ, тому що видана вона була в 59-му, 60-му роках з різними джерелами. Тут я бачу 59-й вказаний, в Вікіпедії прочитав, що 60-й, не менше з тим. А це були роки якраз холодної війни, ядерних перегонів між Радянським Союзом і Америкою. І щоб розуміли, да, от якщо в 60-му році вона була опублікована, в 62-му році була відома Карибська криза, яка ледь не призвела до ядерної війни, до ядерного зіткнення між США і Радянським Союзом. Тож на той час оці от вайби ядерного апокаліпсису, взаємного знищення, вони були дуже сильні. І ця книга в цьому ключі попадала прямо в больову точку суспільства, тому що якраз в 57-му, 59-му, наскільки я пам'ятаю, були перші успішні випробування американцями балістичних трансконтинентальних ракет. Якраз от підходило все до того, що ось воно створена зброя, якою можна буде знищити суперника на віддалі, ось випалити все. І ось тобі, будь ласка, ця книга якраз надходить. Я думаю, що Волтер Міллер переживав це теж досить гостро, тому що в нього в пам'яті були травми Другої світової війни, а тепер, бачачи, яке катастрофічне потужне озброєння було створене, і як знов-таки холодна війна, ну, на той же час вони не знали, що вона розсмокчиться і так нічого не буде. Багато хто вірив в те, що вона перетвориться в третю світову ядерну. Да? І я думаю, він це теж боявся цього і, власне, от таким чином описував цей досвід і його якось опрацьовував в цій історії, зокрема, в цьому романі, зокрема. От. Сам Міллер під кінець свого життя, наскільки відомо, став відлюдником, і є інформація про те, що він ніби як мав клінічну депресію доволі тривалу і, зрештою, на жаль, покінчив життя самогубством в 97-му році, якщо не помиляюсь. От, тож похмуро доволі в нього було післявоєнне життя, наскільки я розумію, принаймні, наскільки я зміг прочитати в джерелах. І от ця книжка теж має доволі похмурі вайби для наукової фантастики, яка часто розважально-пригодницька. Тут вайби доволі похмурі і доволі такі апокаліптичні. Ось, в чомусь трошечки може вайбити з тим же Кормаком Маккартні. Не дуже сильно, але в тому, що автор серйозно розглядає негативні сценарії і не боїться подати якісь негативні образи, скажімо так, як одні з найбільш реалістичних. От в цьому характер і в цьому специфіка самого Волтера Міллера-молодшого, вона знов-таки ще один фактор, який робить цю книгу дуже цікавою і незвичною для наукової фантастики. Це не Азімов, який оптимістично часто, принаймні те, що мені траплялося, бачить майбутнє. Тут він може бачити його доволі похмурим і таким небезпечним для людей. Менше з тим, книга була дуже цікава, несподівана для мене в багатьох моментах. Несподівано було для мене дізнатися, що автор був настільки пригніченим, похмурим, ну і поламаним війною, що додає багатьох штрихів, да, до пазлу цієї книги і розуміння її. Радий, що прочитав. Ось, на жаль, у нього фактично при житті тільки оця одна книга вийшла. Після його загибелі видали ще одну, але я не певен, що я буду її читати, тому що її там вже збирали і перевидавали без його участі. Не знаю, наскільки воно якісне, наскільки мені цікаво було продовження цієї історії, тому що ця книга виглядає як завершена і бог зна. Хоча, можливо, якщо трапиться якось, то може її теж прочитаю за можливості. Ось така от історія з цією книгою. Тож це вступ мій, з нею я вриваюся в осінь. От, і далі я буду продовжувати, я думаю, почну з чогось більш простого. З третьої книги «Експансії». Це те, що я далі планую читати. Брама Абаддона. Перші дві книги я читав, не пам'ятаю, чи я вже заснімав по них відео, от, але точно писав відгуки на Goodreads.
Перші книги мені зайшли цікаво і по-різному дуже. Перша книга «Експансії» мені сподобалась дуже. Вона виглядала як класична, кльова, сучасна пригодницька фантастика. Якісно прописана, позитивна, оптимістична, все класно. Друга книга був вже менш однозначні враження мене викликала, і там були багато моментів, які мені не сподобались. І третя, от тепер третя і четверта книги, я фактично очікую, що я по ним зможу собі сформувати враження, чи я буду взагалі дочитувати цю серію чи ні. Ось, тому що з одного боку це виглядає як потужна серія, з іншого боку, в другій книзі автори мене в дечому розчарували, і тепер от я хочу почитати третю, подивитися, що воно буде. Я, можливо, зроблю збірне враження по трьох перших книгах, розберу, як воно мені заходило. Отакий план. Так що з цього і починаю. Сьогодні яке у нас число 9. Ну, трошечки затягнули, з іншого боку читали теж фантастику, так що годиться. Експансія далі у нас іде, і наступне відео, сподіваюся, вже запишу по ній і будемо рухатись. Дякую, що лишаєтесь каналом, дякую, що голосуєте, проявляєте активність. Сподіваюся, вам також читається непогано і осінь починається більш-менш ок. Ось, так що радий бачити і побачимось в наступному відео. Пока-пока.
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力
Так, сістись. Угу, да, якось так. Зібратися з думками, зібратися з думками. Нам потрібно зібратися з думками.
が6.3%確保できるとした消費者が初めて示されました。それ。